Всім привіт! До вашої уваги нова поставка товару. Халати чоловічі та жіночі. Буде в декількох моделях. Чоловічі в такому темно-синьому кольорі, плюшеві. Такий комірець такого пошиву, довгий рукав, збоку дві кишеньки, пасок до нього. Чоловічі будуть в розмірах від M до XL. Такого ж самого пошиву жіночий, але в іншому кольорі буде. Жіночі від S до L розміри. Вартість таких халатів 450 гривень за одиницю. А також жіночий ще буде в такій моделі з кишенями напереді. Рукав такого пошиву закочений. Він іде з капюшоном ззаді. Також пасок до нього є. Розміри від S до L. Вартість такого халату 500 гривень за одиницю. Це 100% котон. Замовляти можна вже у наших менеджерів від 5 кг. Всім дякую, заробляємо разом!